Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це не менший брат Джорд. Це мама свинка. А Пепа і Джордж граються в хованки. Зараз Джорджова черга ховатися. Він має швиденько знайти схованку, доки Пепа не дорахувала. Раз, два, три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Джордж вісім, знайшов, де сховатися. Саме вчасно. Десять. Чотири, п'ять я вже йду шукати. Пепа має знайти, де ховається Джордж. Знайшла. Пепа знайшла Джорджа. Джордж, я тебе одразу побачила. Тепер ховатиметься Пеппа Раз. Три. Я допоможу Джорджеві рахувати. Раз. Два, три, чотири. Пять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Усе Джордж розплющуй очі. Джордж має знайти, де ховається Пеппа Ой під столом Пеппи немає. Джордж. Може, пошукаєш на горі. Під ліжком пепи також немає. Що то був за дивний звук? За завісками пепи немає. Знову той дивний звук. Що воно таке? Джордж знайшов, де ховалася Пеппа. <рик> Джордж мене знайшов. Татова черга ховатися. Джордж хоче спробувати ще раз. Але Джордж геть не вміє ховатися. Повір, у нього вийде. Заплющуй очі і рахуй. Раз. Два. Ой-ой-ой, тут Пепа одразу знайде Чотири. Джорджа. Шість. Йди сюди. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Чотири, п'ять. Я йду шукать. Ой. Джорджа немає під столом. Але ж він завжди ховається під столом. Може б, ти на горі пошукала? Я знаю, де він. Для іграшок. Ой. Джорджа немає у кошику. Де ж він подівся? Пепа ніде не може знайти Джорджа. Тату. Я ніде не можу знайти Джорджа. Та ти що? Де ж він міг подітися? Правду кажучи, у цій газеті є дещо про Джорджа. Джордж <с> знайшла Джордж, це була <Скорб2> чудова схованка. Джордж весь час ховався за газетою та та свина. <laughs> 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 Peppa Pig. <laughs> Peppa Pig. <laughs>